П'ятниця, вісімнадцяте листопада. Це новини на Т В сім.
Вибух у Маріуполі. Горять електромережі, бо не витримують навантаження.
Більш ніж п'ятсот битв за тиждень. Росіяни намагаються відбити Донеччину.
І у мережі з'явилися жахливі кадри з катівні Херсонщини. Про все розкажемо далі.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Блекаут у Маріуполі. У мікрорайоні Черемушки вибухнув трансформатор. Усе через перенавантаження та дощі. Тепер значна частина Приморського району знов залишилась без світла. Пише на своїй сторінці в соцмережах радник мера Петро Андрющенко.
І додає, ремонт в окупантів може тривати місяць. За інсайдерською інформацією, ворог хоче списати свою безпорадність на диверсантів. Хоча група спротиву Маріуполя запевняє, не має жодного відношення до цього вибуху.
Влітку окупанти пообіцяли маріупольцям кращого життя і півтори тисячі квартир. До кінця року мали їх побудувати в одному з нових кварталів. Що маємо на зараз? Лише шістсот із них. І це на все місто. Де поділи ще дев'ятсот – невідомо.
двісті грамів печива, літр яблучного соку та пакунок цукерок. Так виглядає разова гуманітарна допомога для дітей Маріуполя. Солодощі роздавали жителям від трьох до вісімнадцяти років.
Але ж і тут окупанти обвели навколо пальця, бо набори швидко закінчились, а ті, хто простояв в черзі на холоді, просто повернулися додому ні з чим.
Захисник Азовсталі та Маріуполя, морський піхотинець Михайло Діанов передав дітям загиблих побратимів три мільйони гривень. Це гроші, які йому самому збирали на лікування. Але чоловік вирішив віддати їх тим, хто цього потребує. Ось що він пише про це у своєму фейсбуці.
Я особисто знав, що мене вдома чекає донька. І дякуючи багатьом людям і кожному з вас, я отримав шанс обійняти її. Але є й ті діти, які вже не побачать своїх батьків. Це найстрашніше. Ці гроші підуть дітям загиблих героїв.
Концерт у центрі «Я Маріуполь» в Чернівцях. Сьогодні у хабі побував зірковий гість, лідер гурту «Скай» Олег Собчук. Музикант разом із маріупольцями розмалював пелюстку до квітки «Гідність і свободи» і потішив переселенців музикою.
Легковажна, легковажна, неймовірна, незрівнянна, як мені далі бути, я не можу її забути.
А вже після невеличкого концерту виконавець роздавав автографи та загадав бажання виступити перед маріупольцями вже у звільненому місті.
Дуже такі патріотичні, гарні пісні, коли тобі сумно, коли в тебе немає світла, коли все йде не так, це якраз їхні пісні, вони дають цю наснагу, дають це підбадьорення.
Понад півтисячі боїв за тиждень – це про обстановку на сході України. Нині там посилились атаки. Росіяни намагаються вийти на адмінкордон Донеччини. Про це на брифінгу повідомив Олексій Громов, заступник начальника головного управління Генштабу Зе Се У.
Росіяни почали використовувати ракети з імітатором ядерної боєголовки. Минулої доби наші сили повітряної оборони збили над Києвом дві крилаті ракети, та в одній з них не було бойової частини, повідомляє українське видання Defense Express з посиланням на власні джерела.
Експерти припускають, що окупанти зняли з радянської крилатої ракети ікс п'ятдесят п'ять ядерну боєголовку і прикрутили на те місце так звану болванку. Нащо це зробили? Бо запаси у росіян вичерпуються, вважають експерти.
Вирок – пожиттєве ув'язнення Гіркіну та двом його підручним у справі зі збитим літаком. Суд у Гаазі визнав їх вбивцями двісті дев'яносто вісім разів, тобто кожного пасажира та члена екіпажу. Нагадаємо, у дві тисячі чотирнадцятому році літак з пасажирами летів із Нідерландів до малазійської столиці і був збитий російською зенітною ракетою комплексу «Бук» над окупованою частиною Донецької області.
Ракетою С триста окупанти атакували Запорізький район. Влучили у будинок культури. На місці удару величезна воронка, та люди не постраждали.
Росіяни вбили та травмували мирних на Донеччині. За добу накрили шість населених пунктів. Снаряди прилетіли по будинках, дитсадку, спорткомплексу та котельні. Переважно по цивільних об'єктах. Поліція закликає місцевих евакуюватися. Цієї доби із гарячих точок вивезли ще сімдесят вісім людей.
Усю ніч від ударів потерпала Дніпропетровщина. Окупанти кілька разів накрили Нікополь. Випустили по місту понад сорок снарядів. Потрощили будинки, гаражі, автівки та сонячну підстанцію. Обійшлося без постраждалих.
У Херсоні українці знайшли чергову катівню. Російські окупанти забороняли людям ходити до вбиральні, били та знущалися. Про те, що полонені перенесли, можна лише уявити. Ви тільки подивіться, що кажуть ті, хто там знаходився.
Все відбувалося, що могло відбуватися, але саме таке неприємне — це електрофорез до, до, до потері сознання вже, і потім трошки відпочити, і знову електрофорез.
Тобто електрику просто прив'язували до стула?
Да, да, прив'язували до стула скотчем і електрикою питали, задавали питання, які хотіли. От все, що тут є, отак вони і утримувалися. Вони спали на таких ковдрах.
Ось, і все.
Я, звертаючись до всієї міжнародної спільноти, кажу про те, що Російська Федерація – країна-терорист. Те, що роблять її військовослужбовці, це нелюді. Тримати в таких умовах таку кількість людей – це не просто порушення Женевських конвенцій, це елементарне якесь падіння на дно якогось животного відчуття.
Масової мобілізації не буде. Немає потреби залучати всіх військовозобов'язаних. Про це сказав начальник управління штабу командування сухопутних військ Зе Се У Роман Горбач.
Більше того, розглядають нові закони, аби окремі категорії військових, які мобілізовані, могли звільнитися.
Сьогодні своє професійне свято відзначають сержанти Збройних сил України. На їхніх плечах тримається наше військо. Вони захищають Україну ціною життя, виборюючи свободу та незалежність.
Генштаб Зе Се У привітав наших героїв та побажав їм успіхів, наснаги та перемоги. Про них говоритимуть спокон віків. Ними пишатиметься весь український рід. Зі святом і дякуємо вам за все.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram, Telegram і YouTube. Спокійного вечора та бережіть себе.